Сьогодні, дорогі браті і сестри, з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, братія Києво-Печерської лаври передає очередний транш медпрепарату, як вже ми говорили минулий раз, на фронт, в госпіталі, в лікарні і людям, які потребуються. Ми раніше не рекламували себе, тому що й не потрібно було. Треба так робити, щоб коли щось даєш, права рука дає, не знала, що робить, а ліва не знала, що робиться. Ми ніколи не виставляли на своїх сайтах і в других е, носіях сьогоднішніх е, тої істини, яка є. Ми багато роздавали і роздаємо до сьогоднішнього продукти харчування. Фінансово сьогодні не так, як це було раніше, ми могли допомагати дитячим будинкам. Ми, ніхто не знає, кормили більшу половину лікарень майже понад двадцять років. А сьогодні приходить такий час, ми повинні засвідчити не тільки духовність нашого життя, життя монастиря, молитви, посту, звершенням інших справ, але повинні говорити людям, що знали, що ми не сіли десь там в корчах або робимо це за якоїсь ради вигоди. Віра виражається в добрих справах. Ми не захвачуємо храмів, ми не кра-, не рекламуємо себе, ми робимо те, що робили преподобні Антоній, Феодосій, те, що робив блаженніший митрополит Київський всієї України приснопам'ятний Володимир, те, що сьогодні робить блаженніший митрополит Онуфрій і вся наша Свята Церква. Я, як і завжди, сьогодні вдячний отець Глеб за архімандрит, за ваші труди і всю братію, тому що кожна людина, кожний брат, священнослужитель має своїх духовних чад, які стараються допомогти своєму духовнику, який звертається з проханням. І сьогодні ви опікуєтесь про людей, які приходять до вас, але в свою чергу не забуваєте і тих нужд, які є сьогодні, на превеликий жаль, в нашій державі. Я іще раз, і ще раз, в першу чергу, дякую Богу, дякую Божій Матері, тому що це робиться все і в земному дворі її будинку і преподобних отців Києво-Печерських, які завжди, завжди творили діла милосердя. І ми являємося правоприємниками цих подвигів, і ми це все творимо не заради себе, а заради потреби І зцілення воїнів, людей, які просять допомоги у Бога. І ми не тільки молимося, але й ще раз кажу, стараємося допомогти всім, чим можемо. Сьогодні очередна група товарів, медичних препаратів, знову ж таки дванадцять тонн, іде туди, куди потрібно. Є волонтери, і ви, отець архімандрит Глеб, знаєте, кому більш потрібно, ви займаєтеся е, по благословінню Духовного собору Києво-Печерської лаври, ви посіщаєте дитячі будинки, будинки домів престарілих, сім'ї малозабезпечених. І сьогодні ви з нашого благословіння лаврського, ви робите ці добрі справи. Нехай Господь помагає вам, нехай Господь помагає нашим волонтерам, нехай Господь помагає нашому війську, нехай Господь помагає і нашій державі, не лишає її, тому що вона красива, вона багата славою тисячолітньої історії і дуже трудолюбивий народ. Нехай Господь кожному поможе знайти себе в житті, але без Бога ми не можемо нічого. Тож нехай Господь не лишить кожної людини в цілому і в окремості. Храни вас всіх Господь.
Дивіться, значить, куди ми це все будемо відправляти? В Марганець, е, Слов'янськ, е, частина піде ще більше всього в Краматорськ, е, звідти вже повезуть в Часов Яр і в Сіверськ. Ну, в Сіверськ під питанням там побачимо. От, е, деяка частина піде ще в Києві, е, тут на Березняках так само є, ну, люди, які займаються, допомагають від У П Ц бездомним і переселенцям. От, і для тих людей також піде частина. То все.